Мої вітання. Отже, сьогодні тест на каску орка. Ну, от, е, от така в нас буде, скажімо так, отут місце для каски. От, били, там приблизно глибина. Е, скільки там до каски було, якщо тако поміряй?
шістдесят.
Десь приблизно в районі шістдесяти сантиметрів.
Ні, до каски п'ятдесят, о.
До каски іменно. До каски, ну, каска на глибині п'ятдесят сантиметрів буде.
Проводь, ще нема. Все, відходь.
Каска на глибині п'ятдесят сантиметрів. Отже, пробуємо. Якщо, припустимо, хтось його хоче брати собі ходити по війні, так, десь там в лісі, там якісь там бліндажики, там і так далі. Каска на глибині п'ятдесят сантиметрів з катушкою, можна сказати, снайперкою, е, пробуємо.
Вище.
Ну, скільки там десь?
шістдесят.
Десь в районі шістдесяти сантиметрів. Я вже трошки вище підняв катушку. Тобто каску на глибині шістдесят сантиметрів воно побачить. Кому цікаво, залишу ссылку під відео, закріплю в коментарі. Ну, от, кому якісь потрібні тести, ну, от, можливо, інші прилади, можливо, там два, декілька приладів і так далі, пишіть коментарі, буду при можливості знімати. Всім дякую за увагу і побачимося.